Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Путін усіх навколо звинувачує у перекручуванні історії і обіцяє за це покарати. Сам у цей час не просто перебріхує окремі її аспекти, а навіть змінює всесвітньо визнані дати, наприклад, кінця Другої світової. Неспростовний факт: війна в Європі закінчилася 8 травня 1945-го. Союзники після важких переговорів першими домоглися від нацистів згоди на капітуляцію і негайно її підписали, без санкцій Кремля. Це сталося на території визволеної Франції у Реймсі 7 травня. За домовленістю мир настав пізно ввечері 8 травня. Саме ця дата і стала днем перемоги над нацизмом для всього світу.
Це день вашої перемоги. Перемоги у боротьбі за свободу у кожній країні.
Але не для Сталіна і його підданих. Він домігся повторного підписання капітуляції на своїх умовах. Третій рейх вдруге склав зброю у Берліні вночі 8 травня, за 3 години до настання обумовленого в Реймсі миру. У Москві у цей час уже настав наступний день.
Установить, что 9 мая является днем всенародного торжества, праздником Победы!
Та Друга світова на цьому не закінчилася. Останню країну осі, Японію, добивали всі країни антигітлерівської коаліції. Представник СРСР був тут гостем, а не господарем, як у Берліні. Проте підпис під актом про капітуляцію поставив, як і усі, у неділю вранці, 2 вересня 1945-го, на борту американського лінкора «Міссурі». Але Сталін і тут вчинив наперекір усім, призначив святкування на наступний день, понеділок, 3 вересня. Ця ж дата викарбована на медалі для учасників бойових дій проти японців. Закінчення найкривавішої війни в історії СРСР відзначав лише 2 роки. Вже у 46-му Сталін скасував будь-яке відзначення цієї дати. У 90-х її відновив Єльцин, згідно з загальносвітовою традицією.
Памятная дата России. 2 сентября. День окончания Второй мировой войны.
Але до 75-річчя перемоги у Другій світовій гратися із цією датою почав Путін.
Памятная дата 2 сентября упраздняется, а вместо нее в России вводят новый день воинской славы 3 сентября.
Насправді це виглядає достатньо сміховинно, тому що абсолютна більшість всього світу будуть розуміти, що 2 вересня було прийнято капітуляцію.
Але перенесенням дати закінчення війни Путін прикрив не тільки злочини Сталіна, але й свої власні, бо 3 вересня в Росії – День скорботи.
3 сентября 2004 года в результате террористического акта в школе номер 1 в Беслане погибли 333 человека, в том числе 186 детей и 11 сотрудников правоохранительных органов.
Тоді загін чеченських бойовиків захопив школу з дітьми і вчителями, вимагали переговорів і виведення російських військ з Ічкерії. Але в школі раптом пролунав вибух, силовики пішли на штурм і сталася кривава трагедія. Головною версією трагедії в Беслані було те, що терористи підірвали вибухівку в спортзалі, де тримали заручників, після чого спецназ пішов на штурм. Але російське слідство дійшло іншого висновку.
Школу на самом деле взорвали не изнутри, не террористы, не бомбы террористов взорвались внутри спортзала, а школа была обстреляна извне, из огнеметов и гранатометов. И это спровоцировало взрывы внутри.
У цьому ключі стає зрозуміло, що винуватцем загибелі бесланських дітей є не чеченські терористи, а той, хто дав наказ обстріляти школу повно заручників, тобто Путін або його найближче оточення. І це не конспірологічна версія, а офіційний висновок суду, тільки не російського, а європейського з прав людини.
Европейский суд по правам человека постановил, что власти России нарушили право заложников на жизнь, а применение силы спецназом при штурме было избыточным.
Прекрасно знает, что здесь случилось. Сожгли заложника вместе с террористами.
Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.